Відмова від дитини не спосіб уникнення мобілізації. Останнім часом все більше родин розглядають шокуючу ідею: матері добровільно відмовляються від своїх дітей, щоб батько виглядав як батько-одинак і не підлягав мобілізації. Ой, давайте розбиратись на цю важку, непросту тему. Часто ініціаторами таких схем виступають не лише чоловіки, а й самі жінки або їх свекрухи. Здається, що це формальність. Ні, це не формальність. Мовляв, усе залишається як було. Родина повна, всі разом живемо, все це просто на папері батько одинак. Але це не так. Важливо знати, від дитини не можна відмовитись за заявою РАЦСі чи у нотаріуса. Якщо це не новороджена дитина, якому можна відмовитись в пологовому будинку, то це єдиний шлях тільки через суд. І мова не про якусь технічну відмову, а про позбавлення батьківських прав. А тепер головне: позбавлення – це не фікція, це клеймо назавжди. Закон визначає чіткий перелік підстав: хронічний алкоголізм або наркоманія, жорстоке поводження з дитиною, примушення до жебракування чи іншої експлуатації, злочин проти дитини, систематичне ухилення від батьківських обов'язків. Інакше кажучи, щоб суд задовольнив такий позов, вам доведеться або збрехати під присягою, що ви така мати, або реально перестати піклуватися про своїх дітей. А далі? А далі найболючніше. Ви ніколи не зможете поновити ці права без доказів змін. У разі смерті чоловіка, не дай Боже, діти підуть не до вас, бо ви чужа для них людина, позбавлення батьківських прав, а до держави, у дитячий будинок. Тож, якщо така думка хоча б раз приходила вам у голову, зупиніться, подумайте, це не формальність, це жорсткий юридичний механізм, який залишає відбиток на всіх, і на вас, і на ваших дітях. Отже, приймайте рішення, беручи до уваги всі юридичні наслідки.